Всім привіт! Мене звуть Олена Беседовська і я відкриваю новий етап на моєму каналі. Бессарабські рецепти ми з вами готуємо вже п'ять з половиною років. А зараз ми будемо говорити про секс і їжу. Про сексі їжу. Сучасна, естетична, креативна, смачна, їстивна, живильна і амбітна. Смачна, естетична, креативна сучасність – це коли ви робите щось знайомого, щось незнайоме, цікаве і дуже смачне. І так, нова сторінка мого каналу. І починаю я її з дуже гарного, національного, традиційного борщу. Борщ-круасан для нього і для неї. Все в одному, як альфа і омега, як інь і янь української народної традиційної страви борщ. І саме зараз час перейти під відео, підписатися, поставити вподобайку, а також готувати, бо є всі інгредієнти, готувати для любимих. Етапи. Потрібно зробити круасан і зробити борщ. Як це буде сьогодні, дивіться. Як гадаєте, що є афродизіаком для жінки? Ну, це романтичні відносини. А що є символом романтичних відносин? Французи точно відгадають, це круасани. Давайте зробимо круасани для неї. Для цього візьмемо листове тісто, полегшує вам життя, вже готове. Розкатаємо його. Впевненими рухами ріжемо тісто на трикутнички. Закатуємо круасанчики. І якщо круасан це для неї, то для нього добавте афродизіаків, горішків і насіннячка. Здобріть кожен круасанчик яйцем. Круасани готові. Відправляємо їх в духовочку. Хай випікаються. Наступний шаг. Відварюємо капусту і запечемо морквинку і бурячок. Дивіться уважно, побачите. І ніянь відправляється в духовку. А ми працюємо далі. Свининка, те, що потрібно для енергії, білки і протеїни, нарізаємо порціонно і зажарюємо. Нашу цибульку нарізаємо півкільцями і е, пасируємо разом з свининкою. Помідорчики заливаємо кипятком і перетираємо уже без шкірочки. Додаємо томат-пасту, спеції і саме головне секретний інгредієнт, наш афродизіак український, ми даємо копчені грушки. Давайте працювати.
Ммм, як же це смачно! Саме час додати підкопчену грушку. М-м. Це та родзинка, якої завжди не вистачає. В світі багато афродизіаків, але про локальні я вам уже потихеньку починаю розповідати. Ну що, круасанчики вже готові. Такі а, смачні, такі ароматні. А ми ждемо м'яско і капусточку. Тому насолоджуємося прелюдією рецепту. Дивіться, м'яско готове, круасанчики ждуть. Наша капусточка вже готовенька і бурячок з морквинкою вже запеклися. Давайте закінчувати, давайте збирати наш борщ-круасан. Для цього ми капусту перебиваємо в блендері і робимо заливочку борщову. Ще не зрозуміло? А це значить, що потрібно додати сюди наш бурячок для кольору. Щас все стане зрозумілим. А сіль і перчик по смаку. М-м. А якщо в це пюрешку та додати ще горішків і чесничку, то буде оцей рецепт паштету веганського. М-м. Смакота, смакотища. М-м. Якщо ваша капусточка і бурячок чуть-чуть рідкуваті, рекомендую злити водичку через ситочку. А поки у нас стікає капусточка, ми з вами робимо декор із морквинки і бурячку. Соковите м'ясце, томлене, розпарене, подивіться, краса. Ой. Ми підходимо до самого головного. Подивіться, у мене вже практично і майже все на столі. Круасани є, заливочка є, а наші бурячки, наша морквинка і саме головне м'яско, яке протомлене в томатної заливці. Фу, воно в мене десь годинок п'ять, тому воно таке ніжне, м'якеньке, смачненьке, соковите і зелень. Неймовірно, а, свіжа зелень. Збираємо круасани, збираємо борщ, розрізаємо.
По всій длині насищаємо його нашою капусточкою. На подушечку із капусточки викладаємо м'ясце. Подивіться на цю неземну красу. Тепер додаємо бурячок і пару кілечок морквинки. Ну і додаємо зелені, прикрашаємо. Будь ласка, насолоджуйтесь. А я роблю іще один, бо яка ж романтична вечеря, якщо не на дві персони. Бо ця гра на двох. Подивіться, скільки смачних, корисних інгредієнтів ми зробили в одному круасані борщу. А хочете, добавимо жару у відносини в цей рецепт? Для цього ми міленько наріжемо зелень, міленько вичавимо чесничок, добавимо отак от сольки. Ладно, тільки, тільки чесничок пропустимо через давилку. Сюди ж додаємо олійки і трошечки кип'яченої водички. Отаку заливочку, гостру і перчену. Добавте, щоб додати вогню відносини. А це сметанка тому, хто любить полагідніше. Я вас здивувала? А як же здивується мій коханий? І я буду дуже щаслива його пригостити такою гарною новою стравою, таким гарним українським рецептом. З вогником чи лагідно, зі сметанкою. Подивіться, життя – це трансформація, життя – це переміни. І переміни до кращого. Будьте собою, але змінюйтесь і даруйте ці зміни своїм коханим. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. І е, ця ідея не моя. Вона прийшла мені до мене, коли ми познайомилися з Євгеном Клопотенком в новому проєкті «Нариси борщу». Тому долучайтеся, творіть, і буде вам щастя, і буде вам любов. До нових смачних, дуже гарних рецептів.